В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово, яке сьогодні до нас Ісус промовляє. І знаємо також цю притчу про сіяча. Спробуємо на неї подивитись зі сторони кожного з персонажів. Попробуй себе покласти на місце. Прочитаємо на початку про чотирьох категорій землі, чотири категорії землі або чотири типи людей. Перше. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Коли ми уявляємо собі дорогу, не асфальтовану дорогу, не асфальтовану, бо за часів Ісуса не було асфальтованих доріг. Уявляємо собі поле і просту оцю таку земляну польову дорогу. На цій дорозі ґрунт є притиснутий, він є стиснутий. Настільки, що кидай, не кидай туди зерно, воно не може, куди воно посунеться, як там все отак. Зерно хоч падає, але по факту воно відбивається зразу. Воно не може там залишатися. Відповідно, дияволові аж не треба хто зна що дуже робити. Бо зерно зверху, воно навіть не проходить в серце. Навіть не проходить. І це є тип людей, які заскорузлі, яким добре в своєму комфорті, які не хочуть відкриватися. Не хочуть. Я знаю, що є Бог, ти й добре, ти мені то стає. Я роблю так, як роблю, і добре, і мені так добре, і нащо щось міняти. Людина, яка, власне, не хоче чути це слово, не хоче насправді чути. Відповідно, не приймає, і диявол довго не бариться. Він зразу бере, забирає, щоб часом вона не передумала. Ось. Другий тип людей, або друга земля. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово. Слово, Слово Боже, як каже Ісус, тобто проповідь, тобто навчання Ісуса, яке ми можемо знайти чи через цю проповідь, чи в Святому Письмі, чи в молитві, чи інші люди кажуть, а навіть знаки, які подає Господь. Можемо говорити, що це все є Слово Боже, яке звернене до тебе, яке Бог сіє до тебе. І от ті, що на камені, це ті, що приймають. І знову ж таки, Ісус не говорить про камінь наш річковий. Бо там так само зерно, скільки ти не будеш його кидати, зразу буде відбиватися. Не про той камінь, а про ізраїльську землю кам'янисту він говорить. Це все-таки земля. Це все-таки земля. Але ця земля не має вогкості.
Тому це ті люди, які запалюються, які приймають ох, оце сказано, оце сказав там отець якийсь, або оце Ісус дуже добре говорить, треба так жити. І ти починаєш так жити і стухаєш. Вигоряєш. Вигоряєш. Нема оцієї вогкості. Так само, як ти, я, як кожен з нас, ми потребуємо кожен день їсти, кожен день відпочивати, тобто організм потребує відновлення, відновлення, підтримки, підтримки. Так само, щоб це Слово Боже росло, воно потребує вогкості, підтримки. Треба працювати в духовному житті своєму. Замало послухати, сказати супер, класно і нічого з того не робити. Це замало. Треба піти, ага, це слово до мене, я щось не так роблю, йду до сповіді. Ось це слово, яке мені каже шукати тебе, Боже, я йду до храму Божого. Ось це слово каже мені молитись разом, я йду в сім'ї разом спільно молюся. І я підкріплюю, підживлюю це слово. А якщо це не роблю, а тільки слухаю, то воно виходить і все. Згориш з часом. Згориш. Наступне. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства життєві розкоші її заглушають, вони не дають плоду. Ті, що впали між тернину, вони впали на землю, яка має вогкість. Це не та земля, де диявол зразу бере і краде. Ти відкриваєш серце. Це людина, яка відкриває серце. Це людина, яка працює в своєму духовному житті, яка хоче мінятися. І міняється. Однак вона в пріоритетах свого життя кладе не Ісуса на перше місце, не Бога на перше місце, а себе, дітей, знайомих, роботу, пішло, поїхало і так далі. І відповідно певний час і те, і те тобі вдається робити. І там, і там ти зростаєш. Але в кінцевому випадку виявиться, хто на першому місці в твоєму житті. Якщо не Ісус, то тернина заглушить твоє серце. І є вогкість, і ти працюєш, а плоду нема. А плоду нема, не видно. Нічого не змінилось. Йду, Отче, до сповіді, йду, йду, і нічого не міняється. Йду і молюсь, і молюсь, і нічого не міняється. То може треба вибрати Бога на перше місце. Може йому треба насправді підпорядкувати своє життя, а не самому керувати.
І на кінець, четвертий тип людей. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід в терпінні. Ці люди відкриті, ці люди хочуть мінятися, ці люди приймають Слово Боже, працюють, є вогкість і кладуть Ісуса на перше місце. Всі речі треба про них дбати, ті, що я назвав, і треба про них думати. Але вони не на першому місці мають бути, на першому Ісус. І тоді буде плід, і тоді ти будеш бачити, що відбувається в твоєму житті. Однак тут треба таку річ зауважити, каже наш Ісус, що дають плід у терпінні. У терпінні. Ми знаємо з іншої притчі, як говорить наш Бог і каже, якщо зерно, яке вкинути в землю, не помре, то не дасть плоду. Ми кидаємо, наприклад, зерно пшениці, кинули в землю. І якщо воно не хоче вмирати, то воно не, там не розкривається, пагінець не проростає, і воно що? Та воно гниє там. Гниє. А натомість те, яке відважиться померти, то через нього народиться набагато більше життя. Коли вмирають твої плани, твої бачення цього світу, твої бачення Бога, твої бачення себе самого, твої бачення інших людей, коли вмирає твоє, твоє оце бачення, твоє оце все, а на місце приходить Боже бачення, бачення Бога, Боже бачення себе, Боже бачення інших людей, Божі думки, Божі слова, Божі вчинки. Ось оце є терпіння, бо це нелегко від свого відказатись, в свому вмирати, а Ісусове приймати. Але якщо ти це робиш, з дня на день, крок за кроком, потрохи, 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 і тоді плід буде. І то величезний плід, сторицею, каже Ісус. Але це ще не кінець. Маємо і можемо бути в ролі ще деяких дійових осіб тут. У нас є зерно. Була за землю, ми говорили, тепер за зерно. Зерно тут пише, це є Слово Боже, так. Але тим зерном можеш бути ти. Ти можеш бути тим зерном. Це тебе бере Ісус і розсипає. Розсипав тебе Ісус в твоїй сім'ї. Розсипав тебе Ісус на твоїй роботі. Розсипав з твоїми сусідами, друзями, знайомими і так далі, далі, далі. Це Він тебе туди посипав. Для чого? А для того, щоб ти говорив до них. Для того, щоб ти свідчив про Бога, для того, щоб ти цю науку передавав далі.
Він тебе сіє. Не думай, що ти випадково якось так, от саме в тій сім'ї. Чи саме з тими людьми тебе Бог звів. Це не випадково. Він тебе спеціально туди сіє. Спеціально, щоб ти там світив. Є ще одна дуже чудова дієва особа тут. Вийшов сіяч сіяти. І, звичайно, що цим сіячем є Господь. Однак тим сіячем також є ти. Ти. Ти можеш сіяти ці зерна. Ти можеш сіяти любов, ти можеш сіяти добро, ти можеш сіяти підтримку, повагу. І так далі, далі, далі. Ти можеш сіяти. І тепер зауваж, наш Господь не сіє тільки на добру землю. Він знає, що це зерно, де дорога, де ґрунт дорожній, кам'янистий і так далі, не прийме його слово. Але він все рівно сіє. Він все рівно сіє. І тому каже тобі, дорога дитина моя, дивись на мене і ти сій. Так, ці люди взагалі не подякують тобі, і уваги не звернуть, і ще й там, може, і погані слова скажуть. Але ти сій далі, ти сій цю любов до них. Сій. Бо Господь сіє, і ти сій. Ну і на самий кінець. Хоча є чотири категорії людей, чотири е, категорії ґрунту, то все-таки це може бути одна людина, просто в різні періоди життя. Одна людина в різні періоди життя. Ти сьогодні сієш і взагалі байдуже. Але ти не знаєш, що буде завтра, що буде післязавтра з серцем тієї людини. А може, її серце потрохи-потрохи Бог буде переміняти. Тому не переставай, не раз посіяв, а не сприймають, ти обернувся, ти, ти пішов. Ні, сій, сій, скільки можеш, як можеш, як вмієш, як вдається. Звичайно, не кров з носом, в міру, з розумом. Але сій, сій, бо не знаєш, може через тебе, через те, що ти такий впертий в цьому сіянні, як Ісус впертий, і сіє далі. Через певний час те серце людини стане добрим ґрунтом і дасть плід.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яким Ти до нас сьогодні промовляєш, показуєш нам наше серце, який ґрунт є нашого серця, до яких людей ми зараз належимо. Дякуємо Тобі, що Ти показуєш нам, що ми є зерном, ми є цим Словом Божим, також, який Бог сіє серед різних категорій людей, серед наших сімей, знайомих, колективу і так далі. І, Господи, просимо Тебе, дай нам також Твоєї благодаті, щоб ми, як сіячі, дивлячись на Тебе, не втомлювались сіяти це Боже Слово, любов, доброту, повагу, підтримку і так далі. Господи, просимо Тебе, засіюй в наше серце і через нас іншим. Амінь. Слава Ісусу Христу!